Брати та сестри, як допомогти їм жити дружно? Чи знаєте ви, що наші батьківські реакції можуть їх або здружувати, або навпаки робити так, що вони будуть постійно жалітися, робити пакості один одному та сваритися? Якщо ви втомилися від постійних конфліктів між братами і сестрами, тільки ви розвернетеся, починається бійка, ні хвилини спокою, і це забирає купу вашої енергії. Але найгірше це те, що в них формуються такі відносини між собою, і потім вони не зможуть жити дружно та підтримувати один одного, або просто виростуть чужими один одному і не будуть спілкуватися. Чому старші діти починають поводитись погано при народженні другої дитини? Що відчуває старша дитина, коли ви приносите додому маленьку дитину? Чи це радість для дитини, чи вона не хотіла цього? І всі ці моменти дуже сильно впливають на поведінку дитини. Якщо ви хочете правильно підготувати старшу дитину до появи молодшої і не робити супервеликих психологічних травм, вибудувати правило чотирьох одиниць, унікальність кожної дитини, розуміння, як себе поводити, щоб в кожної дитини не формувалась психологічна травма. Тоді обов'язково пишіть «брати і сестри» та отримуйте п'ять рекомендацій, з чого почати пробудовувати відносини. А також доєднуйтесь до практики проєкту «Усі діти генії» та робіть все правильно.